Добрий день. Що вам давати? Водичку?
Батона.
Батона даю. Батон і вода.
Да.
Що ще?
Бульонку, молоко.
36 молоко, водичка 28 і молоко 36 гривень. Так, з вас 290 гривень. У вас картою готівкою буде?
Готівка.
Готівкою? Давайте. Зачекайте, зачекайте з грошима. Мене Женя звати, я новий продавець, але я насправді незвичайний продавець. Я пропоную людям перевірити свою вдачу. Ось ви такий усміхнений чоловік. Я вам пропоную покрутити наше колесо фортуни і дізнатися, чи на вашому боці сьогодні вдача. Можете забрати свої продукти безкоштовно або з якоюсь знижкою. Все, що вам потрібно, покрутити. Готові? Але крутити треба сильно-сильно. Є, супер. Так, у нас з вами 100% знижка. Я вас вітаю, як вас звати?
Василь.
Дайте я вам пожму руку, Василь. Ви забираєте своє молоко, батон, водичку просто безкоштовно, зі знижкою 100%. Гроші залишайте собі, просто йдіть своєю дорогою. І нехай смакують вам ваш батон, молоко і водичка.
Спасибі.
Все, до побачення.